Ну не повинен селянин, той, хто працює на полі, їхати десь до міста, витрачати гроші на дорогу, щоб купити насіння чи добрива. Усе, кажуть чиновники, має бути тут, у селі, на місці, дешевше і, головне, якісне. У тритисячному Тучині, що в Гощанському районі, ще донедавна було два магазини з насінням та добривами. Кооператив «Тандем» кілька днів тому став третім.
Асортимент буде розширятися, будуть також саджанці дерев, квітів. Наша мета така головна, в нас є ціль – це Тучин прославити в галузі картоплярства.
Найближчим часом кооперативу сільрада планує виділити ще одне приміщення.
Якщо буде вирощена продукція, картопля, капуста, морква, тобто сільськогосподарська продукція, вони його будуть приймати у населення. Тобто, щоб населення мало змогу не їздити десь там, знаєте, за 30 кілометрів, за 20, от, продавати, не знали, куди збуть.
Але, кажуть чиновники, реалізувати продукцію селянам не обов'язково в окремо відведеному приміщенні. Хороша практика, як от у Мирогощі Дубенського району, коли у вже діючому магазині промтоварів виділили куток для насіння та добрив. За 2 тижні, розповідають, від селян відбою нема.
В основному замовляється по добривах, по мінеральних добривах, по насінні. Асортимент влаштовує, вроді би вистачає.
Приміщення для продажу насіння, добрив, засобів захисту рослин уже є на території 100 сільрад області. При цьому ще у 2,5 сотнях населених пунктах подібних закладів торгівлі немає. Найгірша, за словами чиновників, ситуація у Володимирецькому та Дубровицькому районах.
Хто не хоче робити цього, то люди заставлять і скажуть цьому голові, що ти йди да роби, тому що от людські села і керівники працюють, а ти не робиш цього. А ми створюємо для цього умови. Влада створює, домовляється з облагрохімом, з іншими хімічними організаціями, які б забезпечували мінеральні добрива завезенням його до села.
Керівник приватного підприємства-постачальника Олександр Біляк зізнається, на доставці та продажі продукції у селах великого прибутку не зробиш. Але на прохання обласної влади ціни для селян довелось знизити.
Здешевили порядка 10%. Це, ну і здешевленням являється також доставка, бо це відносно до обласного центру 10% це з доставкою вже на місце його використання. Для порівняння, мішок селітри коштує у Рівному 200 гривень, тут він коштує 180 гривень.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».